Я Дмитро Щебетюк, співзасновник ініціативи «Доступно UA», майстер спорту України з плавання, знаходжуся у резерві паралімпійської збірної у стрільбі з лука. Перший рік зазвичай вам і лікарі, мабуть, і всі кажуть, що це момент, коли спинномозкова травма відходить. Тому займайтеся спортом якомога більше. Не покладайте рук, не відокремлюйтесь від світу. Пам'ятайте, що світ довкола і люди довкола, більшість будуть раді вас бачити, і особливо, якщо ви будете з гарним настроєм, тому що повсюди люди у будь-якому разі вам допоможуть, і ніде ви не залишитеся там перед якимось бордюром чи сходинкою, наприклад. Виходьте на вулицю частіше. В першу чергу починайте навіть це робити відразу ж, як тільки вам дозволили сісти на інвалідний візок, щоб ви не забували, наскільки круто бути на вулиці, бути на людях і скільки енергії ви отримуєте. Робіть щодня більше, ніж раніше. Також слідкуйте за вашими родичами, щоб не було гіперопіки, тому що деякі родичі настільки допомагають, що коли ви можете залишитись самі, то, на жаль, нічого виявляється, що не можете зробити. Зустрічайтеся з друзями, пам'ятайте, що якась частина відсіється, але ця частина і не була вам потрібна насправді. Багато довкола я чую про те, що важко людям з інвалідністю знайти роботу, і все ж це реально, пам'ятайте. Головне бажання завжди. Є бажання, є можливості, і знаходяться можливості. У вас є насправді час після травми, можете задуматись, чим ви хочете займатися. Зараз в Україні відбувається такий переворот, коли вже HR самі навіть намагаються долучити людей з інвалідністю до роботи. Звісно, ви будете нервувати, але пам'ятайте і цінуйте людей, які довкола вас, які вам в цей момент допомагають. Вони хочуть зробити для вас якнайкраще, тому цінуйте це.